Всім привіт! Сьогодні покажу у відео, як я загодовую бджоли в зиму. Я вже почав годувати, даю на кожну сім'ю ось такі слойки, даю по три літри, даю сиропу зразу по три. Я почав годувати з п'ятнадцятого серпня. І так, коротше, кожен день собі йду, скільки успіваю. Стараюся на день роздати сімдесят літрів сиропа. Роздаю. Так, і покажу зразу, даю сироп зразу і міняю полоски. Забираю, виходить, ті, що я давав першого числа, і ставлю вже другі. Ну, нові полоски ставлю. І покажу, яка сила сімей. Е, наперед скажу, що відкриваю тако сім'ї, щоб, бо дуже багато є бджоли іменно тут у магазині. Получається жарко, пожидімо там бджоли. Жарко, бджола виходить за наверх, і я тако відкриваю наперед, ну десь так дві-три минути. І бджола тікає вниз за гніздо, і потім залізаю і дивлюся, що там треба, бо якщо різко тако відкрив, там зараз купа бджоли, то неудобно. То відкриваю два-три вулика і так собі проходжу. Так само ці два відкрив, перше ті було відкрив. Так, покажу ці дві сім'ї. Так, сім'я шість рамочок, було сім. Оцю рамочку я від них теж забрав. Того разу, коли давав полоски, забрав від них цю рамочку. Ось така у них рамочка є, була сьома медова. Вона, е, скоріше всього, що я її заберу. Ну, зараз їм тут дам рамочку, але я ту рамочку заберу, потім вона буде на весну, оця рамочка. Ну, якщо б тоді потрібно було, ну, загодував, загодував я їх слабше, допустимо, тоді я можу їм її вернути. Ну так, пройшов півпасіки, по сім'ях видно, що в цьому році ліпше з кормами. Допустимо, подивитися, крайні рамочки. Ну, я не відкачував. Ця сім'я ще не годувалася ні разу. Я не відкачував, але лишав трошки більше меду, гнізда взагалі не качав почти так. Ось така рамочка. Так, ці полосочки я, ось що, що лишилося від полосок за, за більше дві неділі пройшло, це що лишилося. Ці полоски я забираю зараз.
Ну, якщо сім'я сильніша, то є, що геть, ну, полоски геть з'їдають. Так, ця рамочка засіяна. Ось оці рамочки, можна сказати, щоб я даю цей сироп, щоб вони залили, заливали ці ячейки зараз порожні, які тут є. Ну, де виходить розплод, виходить, і вони щоб зразу підливали, то я даю зразу по три літри, щоб вони обільно його залили. Не стимулюю. Ось так. Поглядімо, там далі теж є розплод, щоб я вже. Ну, в сім'ях зараз. Зараз переважно такої, такої сили сім'ї, яка стоїть на шістьох рамочок, зараз так іде. Іде три розплодних ідуть, і одна йде відкрита. Оце тут трошки буває, що насівають на ці пергові, і три йде розплодних рамочки. Чотири рамочки зараз в сім'ях йде розплоду. Такого, нормально. Я зараз даю їм, я їм зараз даю, виходить, одноразово три літра. І через дня три даю їм ще три літра. І коли я дам їм вже по шість літр, тоді я зроблю ревізію і подивлюся в сім'ї, скільки ще потрібно додати сиропу. Бо є такі сім'ї, що, ну, що, ну, що взагалі кормів дуже багато, там лише такі п'ятачки розплоду, ну, що там взагалі. Того я багато таких сімей. Тому я дам по шість літрів на кожну сім'ю і потім зроблю ревізію і подивлюся, чи сто, ну, ще треба додати, добавлю ще. Якщо не потрібно буде, то, то вже не буду додавати. Так, щоб загодувати до першого вересня, я думаю, щоб, ну, щоб загодував їх. Так, тепер такий слой, як, ну, я так годую, ну, мені просто так проще. Перевернув і на дно вулика опустив. Е, якщо такі, там попадалися такі сім'ї, що були, що ну, ну, сім'я ну, голодна, можна сказати, що дуже багато розплоду, е, кормів нема, то таким сім'ям я ставлю зразу дві банки, ставлю їм шість літрів зразу і записую, що до них треба подивитися буде через неділю. Через п'ять днів, шість-сім днів, щоб я до них подивився, як вони його взяли. Сироп Сироп я роблю, щоб він, ну, щоб він не міг закиснути, я його роблю чуть мощніший. Сироп я роблю один, можна сказати, до восьми літр води, кілограм вісімдесят, вісімсот, получається, кіло вісімсот, получається, даю цукру, так, щоб він був май такий, май ще май сильніший, щоб він не міг закисати, щоб він міг у вуликах посидіти навіть днів п'ять-шість, щоб йому нічого не було. В тому році я так само робив і все нормально було. І додаю до цього сиропу, я додаю полинь і соснові голки. Сухі, я їх теж дрібню. І полинь так само, виходить, полинь до цвітіння і під час цвітіння збирається. І так само робиться такий чай і засипається в сироп. Ну, типа наподобі КАС вісімдесят один вроді, чи сімдесят один. Так. Е, покажу ще одну сім'ю. Так, трошки. Опять же, е, ці полоски я перше їм поставив, бо я буває таке, що відкриваю, допустим, сім'ю, ну пару сімей, і можу різко полоски роздати, щоб потім не забути, бо тут вроді поки дивився, а так ревізія, ну це я так показую, ну, як, як я роблю, але е, якщо я лише дивлюся, допустим, тепер моя задача вийде розплод. Я ж відсуваю е, крайню рамку, тут, допустим, є сім рамочок, на шостій тут має бути вже розплод. Я ж так відсуну одну рамочку, зразу другу, тут не дивлюся. Шоста. І якщо треба, дивлюся на, на п'яту рамочку, мені потрібно видіти тут е, розплод. Ну, що є матка там, бо ну, може таке бути, що. Так, тут розплод вже виходить. То може таке бути, допустимо, що е, туди, коли мед е, відкачував, десь брав у сім'ях крайні рамочки, ну, стрясало, бувало, може таке бути, що е, десь матка могла б загубитися, десь міг вітрясти, і тепер і тут, допустимо, би не було, того тепер потрібно подивитися, ну, на розплод просто. Так, розплод є печатний, ніяких нема мисочок, все нормально, все.
Ну, сім'ї зразу скорочую так, полоски, ну це тільки що я їх поставив. Допустимо, ця сім'я дуже сильна, вона була. Тут був повне гніздо і був повний магазин. Магазин, я коли забрав відкачувати, я вітер з бджоли, тут дуже багато бджоли було. Тому вони підуть на сім'ях рамочках в зиму. Я від них не буду цю крайню рамочку забирати. Вона, скоріше всього, їм піде вже, піде вона їм вже на цей. На весну. Оця крайня рамочка. Сім'ї так в середньому, ну так як показує, ну, практика, сім'ї зимують. Клуб збирається, це п'ять рамочок, такі сильні сім'ї п'ять рамочок, шість, це так, ну, тому вжимається, він все одно на п'ятьох рамочках сидить. Дві рамочки, якщо тут є сім, допустимо, дві будуть лишні. Так, бджолу треба зігнати там внизу, бо зараз слоїк поставлю, щоб не придавити. Так, і опять банка, кришечка, перевернув і за гніздо поставив. Все. Е, в середньому я замітив, що замітив, що, от, допустим, оцей банки їм стає е, три дня, і вони її вибирають. Навіть сильні сім'ї, все одно, виходить, поїлка сама маленька, бджоли вроді багато залізає, але вони треба, якщо б була поїлка би ширша, то є ширші теж поїлки, то вони б швидше навіть вибирали цей сироп. А так вони не годні швидше вибрати. Три дня, ну, менше не може бути трьох днів. І зразу ж полоски теж ставлю, а, або, допустимо, як я прийду сюди через, ну, через три, ну, чотири, ну, до п'яти днів, як я от прийду до них дивитися, то я вже не буду гніздо дивитися, я просто банку витягнув, налив і опять поставив, що вже тут же нема що робити. Вже коли буду полоски ставити вже першого числа, тоді я буду опять ну, витягати, буду вже дивитися ще раз, вже так, вже послідній, можна сказати, раз буду провіряти вже, е, скільки розплоду сім'ї, щоб знати, ну, чи потрібно їх ще годувати, ну, десь там підгодовувати, бо треба так зробити, що до першого числа треба так зробити, щоб матки взагалі почти, ну, прекратили яйцекладку, бо іначе е, вони будуть гнати розплод далі, і потім корма, всі, що корма будуть у гнізді, вони ті корма почнуть пускати на розплод, і, і потім вийде таке, що вроді сім'я, вроді навіть, можна сказати, сильно може трохи і збільшитися, але їсти не буде, що і вони пропадуть. Так що за цим треба дуже добре дивитися, щоб, ну, ну вже більш на таких великих пасіках На малих легше за цим дивитися, бо на малі, що там пару вуликів відкрив, ти можеш і навіть подивитися раз у тиждень. А ну от на великі пасіки бігати, дивитися, особливо ці кришки все піднімати, це не дуже така приятна робота. <laughs> Так. Е, що, дві показав. Скільки часу?
дванадцять.
дванадцять минут. Покажу, ну, допустим, вже не буду, не буду далі показувати, покажу просто як, як ну, далі от ми маємо йти зараз, як я що буду робити. Отак я відкриваю, допустим, так бджоли сидять. Ну. Я так лишаю їх, вони зараз, ну, зараз заховаються. Ну, але сила сімей, якщо так подивитися. І мед, який там є в гніздах, у них почти, ну, якось е, Бакфаст. От зараз даже скажу, ну, сказ рекламую. <laughs> Коротше, скажу, хто буде цікавитися. Бакфаст, чим мені подобається ця порода, вона, вона одинакова. Допустим, якщо нема такої йдеш, у ряду йдеш підряд, ко п'ять сімей, допустим, в ряду йдеш, якщо у п'ятьох сімей корма є, ну, допустим, файні вінчики, все, значить у всіх сім'ях е, є так само корма. Одне чуть буде більше, одне чуть менше буде, але у всіх є. А от, допустим, якщо ти йдеш п'ять сімей, а там нема їсти, ну взагалі нема, то значить, що, що почти у всіх сім'ях так само буде, в них не буде їсти, значить у них не було звідки принести, і вони цей корм пішов у розплод. Е, тому, якщо навіть от бувало таке, що коли було літо, розгар сезону, от матковідного, дуже мало часу було, то бувало таке, що до сімей я не дивився місяць, місяці не дивився, ну от місяць пройшов, до сімей бувало таке, що не дивився, лише до таких, які там були якісь питання, то до тих піддивлявся, а до таких, що от пише в журналі, от, допустим, все нормально. До таких сімей я навіть не дивився, і, і ця порода дозволяє цим. Там було таке, що я потім відкривав, у нас теж тут взятки, такі підтримуючий взяток тут у нас постійно, можна сказати, такий є, що аби як то щось цвіте. І таке бувало, що я відкривав, і вся бджола, там було п'ять-шість рамочок десь, може, зажатих, може, десь таке пропускалося, і це все було в розплоді. Бувало таке, да, що вони навіть за заставною тягнули язик, і все одно сім'я не йшла в ройку, вона не що шварки вже і немає, а все-таки тримається. Особливо це на молодих матках, це взагалі супер. Якщо матки вже там два-три роки, то це вже таке, це вона вже є, навіть на такі матки, вже якщо два-три роки, то навіть і ця матка, якщо добре її зажати, вона теж може е, е, ну, піти на ройку. Так, все. В принципі, все, що хотів сказати. Зараз така робота. Думаю, що десь на днях, можливо, ну, десь думаю, що завтра, післязавтра, там на покинуту пасіку треба буде піти, теж полоски роздати і там починати теж підгодувати. Е, я думаю, що знімлю там відео, там теж, ну, теж там та сім'я, що з українському вулику було, що я показував тому, в тому відео, в мене там є на каналі, що там, допустимо, тоді були маточники, я казав, що на вірується.
І так і так і було. Та сім'я, ну, дуже сильно вірилася. Можна сказати, що вона з такого повного вулика. Ми були на днях, там раз я полоски вже роздав першого числа, коли я в себе роздав, то я був там теж роздав. Другого чи третього там числа був роздав. Ну, відео я не знімав, ну бо там не, не, не вийшло. Роздав і, коротше, прийшов до цієї сім'ї, до українському вулику, а там бджоли було рам щось п'ятнадцять, а тепер прийшли, а там бджоли щось чотири чи п'ять рамочок. Вони так вірилися, що там <laughs> взагалі лишилося дуже мало. Ну, матка там була, і вона сіла вже, я знайшов маточку, помітив її вроді. Вона сіяла, все файно, так що будемо опять цю сім'ю. На зиму опять така сильна була, і стала така маленька, і треба буде її опять так тяжко її підсобляти. Ну, буду там, буду знімати, кому буде цікаво, можете подивитися. Думаю, наступне відео вже я буду там. Кому відео понравилося, <laughs> ставте лайк. <laughs> Можете ще запитатися в коментарі, що комусь буде щось цікаво. Думаю, що там, ну там ще буде пару цікавих відео, я думаю, що там ще далі щось буде знімати, щось. Вот. І навіть ще покажіть прицеп на днях теж от, привезли, вернули вже. Прицеп привезли, <clears throat> ми вивозили його, то й вже вернувся він назад, там теж гречки було, там теж меду трохи принесли, позаливалися. Може теж, коли дойду до прицепу, знімлю там відео, покажу, які там сім'ї. Теж непогані. Ну все, коротше. Все, всім пока.